Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про свої книжкові бажанки. Насправді їх у мене тьма тьмущі, але сьогодні розповім лише про 25 книжок. Я так, звісно, сказала лише аж про 25 книжок. Сподіваюсь, ви надихнетесь цим відео, а можливо навіть і щось додасте в свій wishlist книжкових бажанок. Ну що ж, поїхали! Першою в моєму списку є книга, яку я шкодую, що не прочитала в дитинстві, і зараз гадаю, що варто все рівно наздогнати її. Це «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка. І мені здається, що це дитяча історія. Я не читала цю книгу, але все ж мені здається, що це дитяча історія. Але іноді, коли виникає якийсь такий дуже легкий настрій, то дитячі історії прекрасно заходять. До прикладу, роки два тому я читала «Різдвозавра» в період новорічно-різдвяних свят. Це така дитяча казка просто, але мені все рівно якось так воно потрапило під настрій, і я була задоволена прочитанням цієї книги. Сподіваюся, з Тореадорами трапиться так само. У Тореадорах з Васюківки розповідається про двох нерозлучних друзів, про їхні шкільні роки і про те, як вони надзвичайно сильно бажають прославитись на весь світ. Загалом шкільні пригоди, такі яскраві персонажі, наскільки я знаю, і для мене, мабуть, це буде якась часткова ностальгія. Тож, хочу мати цю книгу в своїй колекції. Наступна книга – це найкраща книга за версією Goodreads 2022 року в категорії детективи та трилери «Покоївка». Насправді, придбати я її хочу вже доволі давно, як тільки вона з'явилася на полицях наших книгарень, я вже на неї задивлялася. У цій книзі доволі така стандартна основа сюжету, як у детективів. Покоївка, головна героїня цієї книги, в номері одного дня знаходить труп свого постійного клієнта, одного багатія. І ось вона, звісно ж, стає найпершою підозрювальною. І для того, аби зняти з себе ці обвинувачення, вона розпочинає власне розслідування. Чи вдасться їй знайти справжнього вбивцю? А може, це вона вбивця? Не знаю, прочитаю у цій книзі. І ще, наскільки я розумію, особливість цієї книги в тому, що ця головна героїня, покоївка, вона доволі виходить з своєю поведінкою з соціальних оцих рамок, вона доволі дивна така жінка. Тут йдеться також про те, як суспільство ставиться до людей, які є іншими тим чи іншим чином. Наступна моя книжкова бажанка – це «За перекопом є земля», книга, яка розповідає про Крим. В цьому художньому романі читач дізнається історію Криму за допомогою історії життя головної героїні та її подруги. Там розповідається про Крим, починаючи з давніх років, далі 90-ті і аж до анексії півострова.
З анотації ми дізнаємося, що в книзі переплетені кримсько-татарська культура, українська література, родинні таємниці цієї головної героїні. Та основним лейтмотивом цієї книги, наскільки я розумію, є те, що головна героїня шукає свою національну ідентичність. Авторка писала цю книгу понад 10 років, і впродовж цього часу вона спілкувалася з багатьма жителями Криму. Наступна книга, яку я хочу придбати, це «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Насправді тут я повелася на класні відгуки моїх колег та коліжанок, адже багато хто прочитав цю книгу і вони захоплені нею, хоча й не покладали величезних сподівань. Взагалі в світі продано понад 2 мільйона примірників. Вона стала такою легендарною книгою в Тіктоці, і навіть Netflix хоче екранізувати цей роман. За сюжетом ця книга розкриває таємниці колишньої надзвичайно відомої кінозірки Голлівуду, яка на старості вирішує розповісти нарешті журналістам скандальну історію свого життя з усіма його таємницями про свої нещадні амбіції, про своїх 7 чоловіків і Голлівуд тогочасний, коли вона була там зіркою. Але обирає для цього не якогось відомого журналіста, а майже нікому невідому репортерку з пересічного журналу. Всі дивуються, чому раптом ця репортерка. Репортерка своєю чергою намагається дуже ретельно слухати колишню кінозірку. Вона хоче, щоб це було таким першим великим кроком в її кар'єрі, вірить, що так і буде, але в процесі пізнання цієї історії вона розуміє, що доля її та цієї кінозірки трагічно переплітаються. Як саме, вже буду читати на сторінках цієї книги. Наступна книга вже від знайомого мені автора. Я насправді хочу зібрати всі книги цього автора в свою колекцію, і це Іларіон Павлюк та його «Танець недоумка». Я прочитала «Білий попіл» і страшенно задоволена, чекає мене на полиці. Я бачу, вас цікавить «Пітьма», все ніяк до неї не доберусь, але прочитала безліч просто тьму-тьмущу відгуків класних на цю книгу. І ось хочу ще мати «Танець недоумка». Про що йдеться в цій книзі? Головний герой, він знаходиться в такій скруті в багатьох аспектах його життя. Вже ось-ось розлучення стукає в двері, підходить страшна спадкова хвороба вже до цих дверей, а тут ще й безгрошів'я, безробіття, загалом повний комплект нашого головного героя. І ось несподівано до нього приходить прекрасна пропозиція поїхати в наукову експедицію на далеку химерну планету. Пропозиція хороша, бо і платять добре, і медичну страховку роблять, а ще й говорять, що ризики мінімальні. Чи справді ці ризики мінімальні в цій науковій експедиції? Невідомо. І чи наважиться наш головний герой, а якщо наважиться, то що відбуватиметься, читатиму у цій книзі.
Наступний пункт – це не якась окрема книжка, а моя бажанка зібрати цілу колекцію, ось цю прекрасну колекцію поезії від А-ба-ба-га-ла-маги. Надзвичайно хочеться мати всі ці книги різнобарвні і хочеться, аби вони радували мене на моїх полицях. Але оскільки я невелика фанатка поезії загалом, то тому я, мабуть, так все відкладаю, відкладаю купівлю цих книжок. У мене є Симоненко, Костенко та Андрухович. Улюблена моя з цих трьох – це Симоненко. Але ж, ну просто погляньте, які вони красиві. Ну як можна не хотіти мати цілу колекцію цих книг? Так, оскільки вже почала говорити про серії, то ще моя одна велика книжкова бажанка зібрати всю колекцію ось цих кольорових книг Агати Крісті від КСД. У мене є лише 5, це насправді крапля в морі, бо книги Агати Крісті я читаю буквально за день-два, і дуже вони мені швидко проковтуються. Я люблю детективи, мені, звісно, подобаються детективи Агати Крісті. І подобається оформлення цієї серії. Класне, яскраве, правда, як ви вже можете бачити, місця на моїх полицях все менше і менше, тому я поки відкладаю покупки цієї серії. Наступна книга, яку я хочу мати в своїй книжковій колекції, від авторки Елізабет Гілберт, яка зашкварилася нещодавно своїм бажанням видати книгу про Сибір і про маленьких чоловік, які втікають від великої держави. Загалом жах, як ви можете зрозуміти. На щастя, Елізабет надумалась і все-таки після шквалу коментарів від українських читачів та читачок вона відмовилась видавати цю книгу, за що їй подяка. І тепер я знову можу хотіти придбати її книжки. Книгу, яку я хочу придбати від Елізабет Гілберт вже давно, це «Природа всіх речей». У цій книзі головна героїня надзвичайно допитлива, вона живе в епоху наукових експедицій і сама є їхньою учасницею. Вона дуже хоче стати відомою науковицею та дослідити природу всіх речей. Це книга про пошуки себе, про пізнання себе, про спроби стати великою науковицею поруч з науковцями. Книга про дорослішання, свободу та відвагу. Ну і, звісно, в цій книзі не обійдеться без розбитого серця. А чи хотіли б ви якось перенестись на сторінки своєї улюбленої книги? До прикладу, Всесвіт Гаррі Поттера, познайомитися з Герміоною чи з Роном, попити разом з ними вершкового пива чи просто віддаля поспостерігати за тим, що відбувається в цьому світі? Я б хотіла. А ось головні герої книги, яку я хочу придбати в свою бібліотеку «Крамничка з легкої руки», можуть це робити. В сюжеті цієї книги розповідається про студента, якому таємничі замовники дають завдання виправити давню книгу.
Ця давня книга, вона про неї немає даних навіть в якомусь національному фонді, ніде про неї не можна знайти, про що вона і який її сюжет. На перший погляд здається, що там лише розповідається про красивий сад та віллу, але головний герой цієї книги переноситься в цю історію, опиняється всередині цієї книги і там починає знайомитися з іншими читачами цієї книги. І ось вони вже всі разом спостерігають за дивовижними подіями, які відбуваються всередині цього світу цієї книги. Звучить круто, хоча це не мій жанр, мені здається, що мені буде хотітися логіки в цьому, але мені все рівно якось хочеться прочитати цю книгу, бо звучить справді цікаво. Це магічний реалізм. Знову ж таки кажу, що не мій жанр, але, можливо, ця книга виправить мої негативні враження про такі фантастичні жанри. А ви б хотіли почитати щось про русалок, лісовиків, вовкулак, відьом в українському контексті? Бо я так, і тому хочу мати в своїй книжковій бібліотеці українську демонологію. У цій книзі представлено українську демонологію, так би мовити, з трьох ракурсів від історика Володимира Антоновича, який досліджував саме відьомські існування на українських теренах, етнографа Володимира Гнатюка, який дізнавався з різних народних переказів про нечисту силу, та від фольклориста та письменника Івана Нечуя-Левицького, який надзвичайно сильно хотів вписати українську міфологію в європейський контекст. Мені хочеться вірити, що книга і справді є всеохопною та ґрунтовною, і тому я хочу прочитати ці наукові праці. Наступна книга теж про минувшину, але вже в зовсім іншому розрізі. Я хочу придбати книгу етнологині Ірини Ігнатенко «Тіло, шлюб, секс. Історія інтимних стосунків». Вона розповідає про історію інтимних стосунків в традиційному українському суспільстві в давнину, про те, які були весільні обряди, як взагалі, з чого починалися стосунки наших предків, про вечорниці, про стосунки вже в шлюбі, про пологи, про заборони, про тодішню контрацепцію і всяке-всяке різне. Я слухала подкаст Ірини Ігнатенко «Як ми кохалися», і він мені дуже сподобався, рекомендую до прослуховування, тож тепер ще й хочу мати її більш ґрунтовну працю у вигляді цієї книги. Так, раз ми вже пішли в цю тему, то одразу розповім про ще одну книгу, яку я хочу мати в своїй бібліотеці. Це «Плідна праця» з серії «Наукпоп Віхоли». Мені хочеться дізнатись більше про науковий бік, саме біологію зародження нового життя. Книгу написала українська ембріологиня, у ній вона розповідає про широкий спектр цього процесу зачаття дитини, розповідає про штучне запліднення, розповідає про те, де в аптеках беруться гормони і взагалі деталі цього процесу зачаття.
Наступна моя книжкова бажанка – це «Таємна історія» Донни Тарт. У ній розповідається про шістьох друзів, які навчаються в елітному коледжі в Новій Англії. Там в них така закрита спільнота, вони дуже тісно між собою товаришують. А за сюжетом це перевернутий детектив. На початку цієї історії ми дізнаємося, що помирає один з героїв цієї книги, і згодом ця компанія друзів розслідує, що ж привело до цієї смерті. Ви пишете книги, мрієте їх писати, або просто хочете дізнатись за лаштунки успіхів книг Стівена Кінга, тоді «Як писати книги. Посібник від короля жахів» – це книга для вас. Я хочу мати її в своїй колекції, адже знаю, що книга дуже якісно написана про всі потуги перші і вже потім успішні Стівена Кінга, про його поради щодо особливостей сюжету, те, як успішно продавати книги, а також, що мене особливо цікавить, це список якісної літератури від короля жахів. Загалом, книга, яку я точно маю мати в своїй колекції. А чи часто ви задумувались про те, що було б, якби в якійсь ситуації свого життя ви б чинили по-іншому? А чи, можливо, просто доля у вас в цей момент склалась по-іншому? Я гадаю, це не дуже продуктивні думки, але автор цієї книги так не думає і написав про це цілий роман. 4, 3, 2, 1 Пола Остера. Це книга, яку я точно хочу мати в своїй бібліотеці. Автора називають класиком постмодерну. У цій книзі 4 гілки життя головного героя. В кожній з цих гілок розповідається про ймовірний розвиток подій його життя, що якби сталося ось так. І в кожній з цих гілок головний герой проживає своє життя, починаючи з дитинства, дорослішання, формування стосунків з батьками, з друзями, з партнерами. Мені здається, має бути дуже цікава історія, ну і, мабуть, не даремно у неї є стільки прихильників та прихильниць. Ще один товстунець, якого бракує в моїй колекції, це «Восьме життя для Брильке». Це сімейна сага, яка охоплює історію життя 6 поколінь, переживає Першу світову, Другу, Радянський Союз і сьогодення, доходить до сьогодення. В ній розповідається історичний грузинський контекст за допомогою історії однієї родини, а розпочинається все з рецепту найсмачнішого гарячого шоколаду, який є таким одним із символів цієї книги, адже цей рецепт насправді виринає, наскільки я розумію, в найважчих частинах, моментах цієї книги.
Адже цей рецепт передається з покоління в покоління разом із проблемами, які нашаровуються в родині з покоління в покоління, разом з таємницями, замовчуваннями і всяким таким. Наскільки я розумію, книга є доволі складною, вона є багатошаровою, вона з величезною кількістю персонажів, наче така мозаїка, яку потрібно складати в своїй голові. Хоч я й невелика фанатка товстунців, але цю книгу хочу мати в своїй колекції. Наступна книга – це ще один товстунець Шантарам. В ній головний герой втрачає всі життєві орієнтири, в нього багато негараздів в житті. Він стає наркозалежним, грабіжником, і за це його садять в в'язницю. Там він втікає з в'язниці і під фальшивими документами втікає в Індію, де, власне, відбуваються головні події роману. В Індії цей чоловік намагається почати нове життя, але його оточення і його життя, воно сповнене великою кількістю небезпечних пригод. Знову ж таки, пограбування, в'язниці, індійські співи, індійські танці, цирк, розборки політичні та міжособистісні. Загалом сюжет має бути наповнений великою кількістю пригод на тлі Індії. Мені видається це цікавим, і я знаю, що ця книга заполонила серця багатьох читачів та читачів. Наступний роман знайомої мені авторки Марії Матіос. Я хочу придбати її «Букову землю». Щось я пішла по товстунцях зараз говорити про них. Я дуже захоплена «Солодкою Дарусею» Марії Матіос і хочу продовжити знайомство з цією авторкою. «Букова земля», як говорить сама авторка, це роман «Панорама». В події цієї книги відбуваються в багатьох місцях світу. Це взагалі така родинна сага. В ній перехрещується 5 долей родин. Знову багато персонажей, наскільки я розумію, багато колоритної мови, багато нещадних проблем, які трапляються з цими персонажами, і багато правди. Ось такого я очікую від цієї книги. В цій книзі розповідається про цих 5 родин, вони всі дуже різного суспільного статусу, рівня достатку, професій, але всіх їх пов'язує тим чи іншим чином Буковина. Наступна книга – це та, до якої я ніяк не підберусь, «Я романтика» Миколи Хвильового. Багато начулось про цю книгу, в ній це така психологічна новела, в ній головний герой вчиняє жахливий злочин, і після того всередині нього починається моральна боротьба, роздвоєння його особистості через його політичний світогляд. Наскільки я розумію, головною ідеєю цього твору є показати невідповідність ідеалів революції та методів досягнення цих ідеалів, а також засудження більшовицького революційного фанатизму.
Наступну книгу вважають шедевром Маркеса «100 років самотності». У мене є ця книга російською мовою, звісно, я її не буду читати російською, тому хочу придбати її в українському перекладі. За цю книгу автор отримав Нобелівську премію, і мені хочеться мати її в списку свого прочитаного, хоч знаю, що історія є доволі заплутаною. Ще чула те, що часто збиває читачів та читачок з пантелику, це те, що головні герої, вони з покоління в покоління мають одне і те ж саме ім'я, і ти часто заплутуєшся в цьому всьому. Ну, наскільки я чула, не знаю, як буде мені. Розповідається взагалі у цій книзі про 100 років. Це з покоління в покоління історії однієї родини. Там розповідається про їхні успіхи, падіння, таємниці, сварки і самотність. Написано це у жанрі магічного реалізму. І знаєте, що я зрозуміла? Що я часто якби хочу придбати щось в цьому жанрі, а коли приходить до справи, то мені не подобається. Ось так. Сюжети інтригуючі, а мені не заходить. Можливо, це теж тому, що я не знайшла саме свого автора чи авторку. Наступна книга – це «Кухня терору» від відомого польського репортера Вітольда Шабловського. У мене є його книга «Як нагодувати диктатора» і хочу ще мати і «Кухню терору» в своїй колекції. Для того, аби написати цю книгу, автору довелося об'їздити кілька колишніх радянських республік, і спілкувався він там з кухарями та кухарками, які готували в різні часи для різних діячів, до прикладу, під час часів сталінського голодомору, з кухарками Чорнобиля, з кухарем Кремля, з кухарем, які готували під час того, як Росія розв'язувала війни. І тут йдеться далеко не лише про кухню, а про те, що за кухонними дверима можна дізнатись про безжальну та нелюдяну владу. Політика присутня у всьому, і в тому, що їли якісь перші секретарі радянської влади, і в тому, що люди не мали що їсти, пересічні громадяни. Наступна книга «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро. Це знайомий мені автор, мені дуже сподобались його книги «Клара і сонце» та «Залишок дня». І ось я хочу прочитати цю книгу. Вона, наскільки я розумію, дуже прониклива, сповнена пошуком запитань, що робить людину людиною, сповнена надією і безвихіддю. В ній розповідається про головну героїню, яка є штучно створеною людиною, вона виростала в спеціальному закладі і народилась вона лише для того, аби стати донором органів для інших. І ось вона розповідає про своє зростання, дорослішання і усвідомлення того, ким вона є у цій книзі. Така ось антиутопічна історія, яка складається з клаптиків спогадів та откровень головної героїні.
Наступна книга, яку я хочу придбати, це графічний роман «Ноель». Я вже розповідала про те, що хочу мати в своїй колекції цю книгу. Наскільки я розумію, це теж дуже прониклива історія. Головний герой цієї книги – це хлопчик, в якого порушення інтелектуального розвитку. І все життя ним опікувалась мама, але в якийсь момент через те, що їй стало погано, її забирають від сина. І ось Ноель намагається вижити сам в цьому світі. Це має бути такий зворушливий графічний роман про інакшість і про те, що нам всім потрібно намагатись розуміти тих, кого нам може бути складно розуміти. І ось ми дібралися до останньої книжки в списку моїх книжкових бажанок, і це «Прислуга». Сеттінг цієї книги відбувається на півдні Америки в 1960-х роках. В ній розповідається про темношкірих прислуг, які служать у білих людей, і про їхню нелегку тогочасну долю, на яку випадає дуже багато випробувань, а ще багато зневаги. І ось одного разу одна з головних героїнь цієї книги повертається з університету. Вона є білою дівчиною, в якої, власне, в будинку і служать темношкірі прислуги. Вона починає з ними розмовляти і розуміє, в яких жахливих умовах вони проживають, як до них погано ставляться. І вона хоче написати книгу і розповісти всьому світові про це. Це має бути такий сильний роман про людські долі, про несправедливість, про біль, якими були наповнені життя цих головних героїнь. Я починала слухати цю книгу в аудіоформаті. Мені дуже сподобалися перші розділи цієї книги, але, на жаль, все ж таки аудіокниги – це не моє, і я так і не дослухала її, тому хочу придбати в друкованому форматі. Ну ось і все, я розповіла про всі свої книжкові бажанки. Звісно, мені хочеться набагато більше книжок, але навіть якщо я придбаю цих 25, то я буду надзвичайно рада. Я тішуся, що на моїх полицях стає все більше і більше цікавих книг. І хочу попросити вас написати в коментарях, які ваші основні книжкові бажанки, що ви, можливо, плануєте придбати найближчим часом. Мені буде дуже цікаво почитати. А також, якщо ви читали якусь з цих книг, про які я розповідала, і хочете поділитися своїм відгуком на неї, то теж буду дуже чекати вас в коментарях. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Де ж би ще взяти гроші на ці всі книги?